Привіт, малята! З вами знову бібліотечний кіт Мудрунчик. І сьогодні я розповім вам казочку Петера Хакса, яка називається «Старий їжак». Старий їжак сидів удома в теплі і затишку і насолоджувався своїм улюбленим пуншем із шипшини. Раптом, коли годинник уже пробив останню годину року, він схопився і закричав. Як я міг забути? Про що? Запитала їжачиха, його дружина. Ах, щоб у мене голки повипадали, сказав їжак. Я обіцяв борсукові, що на Новий рік смикну його за вухо. Він заліз у зимову сплячку і в житті мені не пробачить, якщо я не розбуджу його на свято. Ану, принеси чоботи, я швиденько побіжу. Але це нерозумно, сказала їжачиха, його дружина. Борсук живе на іншому кінці лісу, і тобі не дістатись туди за годину на кривих ніжках. У цьому вона мала рацію, і вони почали думати, що ж їм робити. Коли дивляться, біжить миша. Ах, люба мишко, каже їй їжак, зроби ласку, біжи швидше до борсука та смикни його за вухо. Я обіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша побігла. Але сніг був глибокий, дорога завалена білими кучугурами, і миша сказала собі: Ой, ні, я не встигну. Тут вона побачила на дереві білку. Ах, люба білко, каже їй миша, зроби ласку, скочи швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком, а я пообіцяла це їжакові. Білка зібралася, бува, зробити те, про що попросила її миша, але вкриті льодом гілки були слизькі, замерзлі верхівки сосен не гнулися. І білка сказала собі: Ні, я не встигну. Тут поруч із нею розпушив пір'я сич. Ах, любий сичу, зраділа білка, зроби ласку, лети швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша пообіцяла зробити це їжакові, а я миші. І сич полетів, що було сил, крізь холодну ніч.
Рівно опівночі, ледве дихаючи, він залетів у барліг борсука, смикнув його за вухо та закричав: Прокинься, прокинься, борсуче! Новий рік настав! Дуже-дуже чудово, зрадів борсук, позіхнув та перекинувся на інший бік. Ой, тож я можу спокійно спати аж до весни.